Вітаю всіх на моєму каналі. За індивідуальними розкладами звертайтеся за покликанням в шапці профіля. Будемо дивитись інформацію з потоку, для кого і яку інформацію передають вищі сили. Отже, для кого цей розклад? Або для жінки, яка знаходиться в чоловічих енергіях, бо змушена все робити сама, обгородилася від всіх, ем, хоча бажає вийти з цього стану. Або це чоловік, якому дійсно важко, е, теж відгороджується від ем, відносин, від спілкування з деякими людьми, не підпускає людей близько до себе, десь відсторонений трішки від соціуму, хоча теж хоче вийти з цього стану мечового, холодного, коли керуєшся тільки розумом і мало почуттів. Для кого ця інформація? Так, для людини, у якої нещодавно була або вечірка, або десь якесь святкування, можливо, дівішники, ви там зустріли якогось пентакливого короля. По пентаклям це людина, яка любить землю, матеріальне ставить дуже високо, то, що полюбляє комфорт, любить оточувати себе розкішними предметами. Так, для когось це людина з близького кругу, можливо, хтось із колишніх, не настільки колишні, а тривалий час не спілкувалися. От для такої людини цей розклад. Давайте подивимося, яка інформація до вас прийде. Угу. Була... Зараз подивимось, була чи буде. Угу. Дивіться, була у вас колись стабільність в усьому, радість в домі. Ви проявляли себе ем, емпатично, але щось трапилося, от чиясь нечесність, чиясь каверза, чиясь крадіжка, можливо, щось вкрали в вашому житті, когось вкрали в вашому житті, можливо, в чомусь обманули. І ви після цієї ситуації відсторонилися від всіх, вийшли в холодні енергії, знову ж таки, ви випадаєте, або жінка в чоловічих енергіях багато обов'язків на себе взяла і тепер дуже важко, або це чоловік. Але, дивіться, ви все-таки прагнете Будь-що вийти з цього стану і війти в е, десятку кубкову. Це знову бути щасливим, знову радіти життю вільно. Е, Щоб всі оточуючі, близькі люди з вашої сім'ї теж були щасливими. Щоб свято завжди панувало в вашому домі. Можливо, гості приходили, якщо тривалий час уже не приходять до вас додому. Угу. Тут говориться про партнерство. Дивіться, якщо ви е, заміжня або одружений, то е, варто вам порівну розділити ваші обов'язки сімейні в домі. Тоді дивіться, виходить так, що одна людина тягне все це на собі. Е, вважає, що її дійсно обманують, звалили все на неї. Дуже важко. Можливо, останнім часом болить спина, можливо, голова болить, ви, ви продовжуєте це тягнути. То тут партнерство, дивіться, зумійте поділитися з партнером своїм, ну, тим, що вам важко, щоб він пішов вам на зустріч і все-таки підтримав. Так, не бійтеся показувати свої емоції, дивіться, що вам потрібна допомога, вам і радість іде, і допомога, і підтримка фінансова. Дивіться, хтось до вас поспішає, можливо, якусь пораду дадуть, що на роботі. Якщо вам важко на роботі, то дивіться, буде людина, яка вам буде допомагати, яка підтримує вас, яка м, дозволить вам провести час, відпочиваючи. Тут не вдавайтеся, звісно, у часті гулянки, але відпочивати іноді потрібно. Душа і тілом набиратися нових емоцій, нових вражень, нових сил, сповнюватися енергією. Так. І знову ж таки, ви будете постійно на виборі. Ви на виборі оцінюватимете, самі себе обмежуєте. Дивіться, ви і фінансово стабільна людина. А якщо це чоловік, для кого розклад, то коло вас ця жінка фінансово стабільна. Але ви весь час на виборі знаходитеся, робити чи не робити. У вас є якісь ідеї, щоб досягти фінансової стабільності, щоб ваша леді була от такою фінансово достатньою, насолоджувалася життям, була радісною і несла вам цю радість, позитив, щастя. Але ви тут чомусь закриваєтеся від цього.
Хоча дивіться, ви не вірите в свої сили, у вас є якісь внутрішні блоки, хоча насправді ви маг. Вам е, само собою дається, даються такі сили від вищих сил, якими не тільки треба користуватися постійно, а ще й передавати іншим. А ви в закритих блоках стоїте, ви не користуєтесь цим даром. Дивіться, він е, не надовго дається, не будете ним користуватись, ви вийдете з цієї позиції мага. Маг – це людина, яка постійно повинна укріплювати свій внутрішній стержень, знаходитися постійно в русі. Хоч і на аркані тут видно, що людина стоїть, але це карта активних дій. Дивіться, всі чотири масті на столі, всі ці символи є. Ця людина може керувати і емоціями своїми, і фінансами керувати, і своїм розумом все планувати, чітко виконувати, діяти, навіть створювати для себе нові можливості самостійно. Головне тут дуже важливе, знімайте з себе оці блоки, оці обмеження. Ви самі себе обмежуєте. У вас є всі шанси бути стабільною людиною, бути в радості, а ви не бачите цього. Повірте в свої сили, повірте в те, що у вас є е, такі якості, можливо, творчі, можливо, ем, розвивайте їх, побачте, що вони у вас дійсно є, що ними можна користуватися, повірте в свої сили. І все буде добре. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.